На Подолі запрацював новий діагностичний комплекс. Апарат встановили у консультативно-діагностичному центрі на проспекті Свободи, 22. Обладнання дозволяє зробити рентгеноскопію, рентгенографію та цифрову томографію. Доза випромінювання на цьому апараті доволі низька, але якість знімків набагато краща, ніж на схожих машинах. Раніше у діагностичному центрі не було подібного обладнання, і майже 60 тисячам мешканців мікрорайону доводилось звертатись до інших медзакладів Подолу. За місяць, поки тривало тестування, ним скористалися вже більше півтисячі пацієнтів.
Благодаря его возможностям и лучевая нагрузка на пациента меньше, и диагностика заболеваний резко улучшится, и функционально он легок в управлении, потому что все там на электроприводах, и это приятно и удобно и персоналу, и пациенту.
Такого комплексу разом з цифровим томографічним обладнанням і такої високої, високої якості немає в Києві в державних установах. В приватних, можливо, є, а в державних нема. Тому я вважаю, що це прорив в цілому в Києві і в Подільському районі тим паче.